Кількість загиблих від удару по Краматорському вокзалу зросла до п'ятдесяти двох, поранених більше сотні.
Сьогодні зранку російська армія завдала чергового авіаудару по Краматорську.
Постраждалим наразі надають допомогу медики, а людей, чиї квартири сьогодні були.
Ми виїжджали з Краматорська, ми не знали зовсім, куди їхати. І у нас було два основних місця – це Дніпр або Тернопільська область, Теребовля. Ну, так, з гарних умов ми приїхали в гуртожиток, де потрібно користуватися загальною кухнею, загальним туалетом, загальною душовою. Наразі навіть ставала о третій годині, щоб помитися, у душ зайняти чергу. До нас приїжджала Посмішка і зі своїми вебінарами, семінарами проводили заняття. Ми також з чоловіком приходили і дізналися, що є така пропозиція від Посмішки, як кошти на житло. Тобто на півроку нам пропонували орендувати житло. Як звичайна людина, я хочу поліпшити свої умови, тобто хочу власний будинок, хочу власну кухню. Ви знаєте, коли ми отримали позитивну відповідь на отримання допомоги, це було якесь полегшення. Позитивні зміни ми відчули відразу ж. Це, по-перше, власний будинок, це власне подвір'я, це ранкова кава на гойдалці, це поліпшення самопочуття, а також самооцінки. Це дуже важливо для нас було, для людей, які хочуть далі працювати, хочуть щось, чогось досягти в цьому житті.
Я була дуже приємно здивована, коли ми приїхали до пані Ярослави з черговим моніторинговим візитом щодо перевірки надання допомоги на оренду житла. І почула відповідь, що зачекайте, будь ласка, буду через хвилинку, я займаюся йогою. На мене це так вплинуло, тобто допомога на оренду житла – це не тільки фінансова допомога, але й дуже така об'ємна допомога для ментального здоров'я людини. Коли у людини з'являється можливість, натхнення займатися тією справою, яка їй дуже подобається.